Так, всім привіт! Друга частина наша. В цій частині я вам розкажу повністю все про False Pass, щоб якщо ви на наступний рік сюди будете їхати, щоб ви знали, що вас буде очікувати. І так, що потрібно робити на рибній фабриці, на False Pass там або на іншій, неважно. Дивіться, тут нема такого, що там, я не знаю, як лякали там мене друзі, які там в Європі працюють, Бог знає скільки років, розказували мені, що от Тарас, тобі там треба буде там як це важче, ніж там на якихось бройлерних фабриках, там, ну, коротше, такі жахіття розказували, що капець. Насправді це важко, але це, ну як важко просто за того, що ти працюєш по 16 годин, за цього це важко. Що потрібно робити? Тут є три таких якби відділа. Перший називається RSW. Ви зараз бачите його на своїх екранах. Це такий відділ, там, де вони приймають рибу. Наприклад, приходить корабль в док, він там трубу підсоєдиняють, і риба з водою йде на фабрику по трубі по цій, і ну, качається. І, виходить, попадає на цей RSW. RSW просто сортирує рибу. Ну, наприклад, там, там сакай, наприклад, до сакая, там чамп до чампа і так далі. Тобто вони просто сортирують рибу. Це не важка робота. Ти стоїш, там піднімаєшся на таку штуку, ви зараз бачите там на своїх екранах. Піднімаєшся і просто на конвейері стоїш, сортируєш рибу. У вас там, ну, там 6 там, або 8 чоловік може бути. Ну, це не важка робота. Після того, як ви сортували, ви можете йти, якщо є час після прийомки риби, ви йдете зазвичай і допомагаєте клініті спочатку своє робоче місце, а потім йдете допомагаєте на продакшн. Продакшн. На продакшені там іде, типу, як виймаються нутрощі від риби і голову відрізають. Це не ви робите, це робить машина. Тобі ж стоїть людина, вона проталкує в таку машину рибу, їй там голову відрізають, а потім далі піде по конвейеру, хтось там ікру знімає з цієї риби, ну, червона риба, там ікра, знімає ікру. Далі стоять люди з ножами, вони просто спарюють цей, ну, спарюють брюха і виймають нутрощі. Как би, робота, я чесно скажу, вона монотонна, вона не важка. Ти просто стоїш, якщо ви високі, то вас туди не поставлять, тому що там по росту. Далі ця риба попадає на продакшені на сортировочну і сортирують уже по розміру. Ну, наприклад, там 2, 4, 3, 6, там сакай, там розмір риби, типу така, така, така.
І далі воно вже по конвеєру йде, і люди складують її в такі як корзини, такі баскети. Оце саме, по-моєму, сама легка робота на продакшені. Ти просто стоїш, отак риба по конвеєру йде, ти береш отак от по одній, складуєш їх в корзину. Робота монотонна, собі музичку включив, інтернет на фабриці є, <laughs> ну, по крайней мере, на False Pass. Включив собі, слухаєш музичку, ставиш, вообще робота, просто на ногах стоїш і все. Корзину взяв, поставив, вас двоє з однієї сторони, з іншої, дві людини. По конвеєру зазвичай швидкість не ставлять там, що ти там руками її згрібаєш там і не встигаєш. Ні. Спокійненько собі раз, раз, раз. Далі люди, пацани забирають ці тележки, вони відвозять її в холодильник цю рибу, а ти продовжуєш працювати. Оце продакшн. Далі йде case-up. Case-up — це для самих таких пацанів-биків. Коротше. Ми працювали, майже всі українці працювали на case-up і, окрім двох чоловіків і однієї жінки, то просто тому, що вони приїхали пізніше і case-up вже був повністю зайнятий. На case-up і важко, там дійсно важко. До case-up а відносяться холодильники, тобто продакшена, коли рибу заталкуєш в холодильник, це важко, але не сильно. Вам дають спеціальний такий одяг, ви в цьому одязі, ну, він типа від холоду, вам не холодно, нічого, але ви в холодильник заталкуєте ці тележки руками. І проталкуєте їх через холодильник длинный, так і ви проталкуєте їх на іншу сторону, там де вже сам case-up працює. От заталкивать в холодильник можете йти. Виталкивать вже з іншого до case-up а не треба. Case-up — це вони вже займаються фінішною підготовкою риби. Тобі ж там вибивають її з цих клеток пацани, потім накладують їх в такі коробки, насипають. Я ставлю лейбл і увозять. Оце три відділи. RSW — прийомка, продакшн — це ті, хто обробляє цю рибу, і case-up — ті, хто завершують рибу. Вони працюють з холодною рибою, там уже, ну, більш-менш чисто так, ну, фізично працювати. Далі розкажу, як підібрати вам позицію. Так, дивіться, як вам вибрати найкращу посаду для себе. Найлегшу, умовно кажучи. RSW, нормальні посади. Там, коли я приїхав в Х'юстон, там ребята, вони вже працювали на цій фабриці, і вона якраз працювала на RSW. Їй дуже сподобалось. Вона каже: робота не важка, ти просто, типа, конвейер іде, ти сортируєш рибу, каже, і все. Ну, типа, ти нічого не тягаєш, нічого не толкаєш, там нічого такого нема. Просто, ну, ти, дивіться, на фабриці ви не будете сидіти. От сразу кажу, ви будете стояти. По-любому будете стояти.
Вот. І виходить, ви на цьому RSW ви просто сортируєте рибу. Це не важка робота. Production. Є така, типу, машина, її хлопці називають райка. Вона теж не важка, там теж не важко, там взагалі на easy кажуть. Ну, хлопець працював, Рома з Одеси, він каже, взагалі, ну, прям стоїш собі, там ніхто тебе не бачить, там музику собі на навушниках включив. До речі, є такі навушники, вони такі клапухи, трем, по-моєму, називаються, чи щось таке. Якщо будете їхати, ну купіть собі, тому що вони по блютузу до телефона підключили, вони одягнулись, тому що AirPods не дозволяють на фабриці використовувати. Вам будуть давати форму, шолом, окуляри захисний, такий червоний, як резинова куртка, резинові штани і навушники такі лопухи здорові. Тобі ж AirPods не можна. Так, далі. RSW розказав, Production Райка. Райка хорошо, далі потім ікру доставати. На ікрі теж непогано, до речі. Ну, на ікру вони зазвичай, скажу так, на самі легкі позиції вони зазвичай ставлять своїх. Подобається, не подобається, але це даність. На легкі позиції вони ставлять своїх. Ті, хто вже тут приїжджає вже кожен рік і так далі. Вот. Тобі ж на продакшн я рекомендую вам стати от на райку або з іншої сторони, там, де насипати рибу. Ну, типа там такі корзини, я вже тільки що вам розказував. І ви просто складаєте ці корзини рибу. Вот. Оце теж дуже легка позиція. Хлопцям, і хлопці, і дівчата можуть і на той, і на той позиції працювати. Хлопці ще можуть поставити, витягувати ці тележки, і потім хтось на паліджекі, на рохля на нашій, коротше, він під'їжджає, забирає, везе в холодильник. Це на паліджекі важкувато, тому що ви за день можете 20-30 кілометрів отак от туди-сюди намотати за ці там 12 чи 16 годин, які ви будете працювати. Так, витягувати теж, ну, не важко, тому що у вас там 3-4 чоловіка, ви вдвох витягнули, взагалі не важко, чесно скажу. Тобі ж оце саме важке — це кейсап. Це саме важка робота на кейсапі. Холодильник. Там, де ви заталкуєте, працювати можна. У нас Ян працював, хлопець з Одеси, він молодець, він от працював, він каже, там було не важко. Далі, коли риба виходить, ще один холодильник, тобі ж один заталкує, воно 3 години йде по холодильнику, замерзається риба, і потім уже її холодильник витягує з холодильника. Так той, хто витягує, туди не йдіть. Там піпець, там у людей і коліна, тому що колеса замерзають, ці тележки, ви її просто, а вона наповнена, ви її просто, ну, дуже-дуже важко її з місця Штурхнути. І туди не йдіть, тому що там дійсно важко. Якщо там повинно працювати два чоловіка, але у нас людей не вистачало, тому що всі пороз'їжджалися, працював там один. У нас взагалі в сезоні цьому людей дуже не вистачало. От, там важко, там дійсно важко, там у людей коліно вистрілювали, потім чувак показує, у нього коліно отак от дригається. От, туди не йдіть. Далі цю тележку ви запіхуєте в такий, типа, теж машина, вона піднімає, і два типа стоять з двох сторін, б'ють цю корзину, вибивають цю рибу, вона замерзає і приростає до цієї клітки, ну, до цієї корзини. І два чувака стоять, вибивають цю корзину, б'ють об конвейер такий, коротше, йде там металічна ця фігня, і вони об неї б'ють, і риба випадає на конвейер, який вже йде туди. Коротше, на оцю сторону, там, де холодильник, там, де виходить, ви побачите, я покажу на відео, туди краще не йдіть, там реально важко все. Там і тягать важко, толкати ці тележки важко, тому що колеса замерзні. Вибивати важко, це монотонно, воно спочатку вроді нічого, а потім, коли ти 12 годин вибиваєш, ну це важкувато, народ. І у нас людей не вистачало, людей не міняли. У нас чувак один, він працював ще там 3 чи 4 дні, він працював по 16 годин, це вибивав. Він прийшов, каже: "Я звільняюсь". Вони кажуть, ну типа, не звільняйся, у нас людей нема, ми тобі якусь іншу позицію. Ну, йому іншу позицію дали, але не всім так щастить, умовно кажучи. Тобто на людей тут пофіг. Дивіться, зараз про це трохи далі. Далі йде інша сторона кейсапа, там, де я працював. Мені взагалі пощастило, в мене була сама класна посада на заводі. Коли ми приїхали, розкажу цю історію. Коли приїхали, у нас був форман Мендоза. А я ще не знав, хто що, ну, хто ким працює і так далі. Ну, йдемо по заводу, тут зустрічається нам мексиканець іспаномовний. Типа, привіт-привіт, він почув, що я спілкуюсь українською. Каже: "А ви звідки?" Я кажу: "З України". Він: "О, я виступаю спонсором якраз української родини, там жінки з дитиною. Вона зараз працює, типа, на Акутані, я її влаштував". Каже, типа, хочеш на Кейсапі? А ну я тоді ще не знав, де що. Я кажу: "Ну, мені пофіг, типу, де працювати. Кейсап то Кейсап". Він записав моє прізвище, хлопців, що були зі мною. Ну і потім нам дав позиції. Моя позиція була, я клеїв на коробки наклейки. Ну, тобі стояв принтер, монітор, я вибивав розмір та назву цієї риби, наприклад, сакай там розмір 2,4 вибивав і на коробку клеїв. Робота не важка, просто потрібно бути уважним і все, щоб не провтикати розміри, не провтикати тип риби, типу сакай, чам там і так далі. Це саме сложно. Ну, тобі ж я нічого не тягав, нічого, у мене сезон пройшов майже на easy. Просто що 16 годин на ногах, оце було важко. А так, взагалі на easy.
От. І також з моєї сторони пацани, які стоять, вони відкривають, там така йде фігня, спускається риба по цій трубі, вони відкривають дверці, вона падає в коробку, така велика коробка. Ну і по вазі вони її наповняють, під'їжджає на паліджекі чувак, він забирає, підвозить мені, я клею коробку, коротше, приїжджає карліфт, забирає, увозить в холодильник уже в інший, а оттуда вже там в контейнери поїхав. От на цю посаду можна йти. Це талі називається посада, це сканер. Умовно, всі називають сканер, але посада називається талій. І оце стоять відкривати, ви просто стоїте, рычажок назвали, у вас дверці відкрилась, насипалась коробка, ви руками її там трошки підігнули, щоб равномірно воно було, закрили, вагу подивилися, все, забрали. Це можна. І хлопці, які роблять самі ці коробки. Це самі класні посади на кейсапі були. Туди хотіли попасти всі. І поліджек теж. На поліджекі на кейсапі взагалі на easy. Ти просто під'їжджаєш, ти ні за що не відповідаєш. Під'їжджаєш, коробку забрав, поставив, забрав отсюда, проїхав 5 метрів, поставив там, поїхав за новою. Все. Ну тобі ж easy. І ми всі українці, ми от потрошки на ці посади перебрались. Тепер як цю посаду вибрати? Оце сама важлива частина. Дивіться, якщо вам не подобається посада, не треба рвати серце, намагатися там, я от там туди-сюди, хто вам що, вас будуть підганяти і так далі. Хто вам що не каже, просто робіть медленно, не подобається посада, робите все це медленно, просто монотонно. Вони не тупі, вони вас самі заберуть оттуда і поставлять на іншу. І ви так будете стрибати з посади до посади, поки не знайдете те, що вам підходить. Так роблять всі. Ви не спорите, ви не кажете, я не можу там плакати і так далі. Ні, просто гальмуєте, easy, easy, все медленніше, медленніше. Ну я так працюю, я так по-іншому не можу. І вони вас самі поміняють. На посаді, яка вам подобається, там уже, да, треба вже трошки якось вникати, вже робити нормально, щоб ви на ній залишилися. От і все. У нас українці всі починали з тяжолих, майже всі, з важких посад, і потім вже під кінець сезону ми вже всі на легких посадах працювали. Всі. На продакшені Юра і Сергій, так вони там, де хотіли, там і вставали. Тобі ж там, де хотіли, вони там і працювали. Я працював на сканері, але я і не хотів міняти, тому що мені там нормально було. Паліджак у нас Вова був, теж хлопець з Миколаєва, він теж працював, ну, теж easy було. Как би інший у нас вообще на карліфт влаштувався. Спочатку вибивав, стояв, це було важко, потім пішов на карліфт. Інший, який з ним якраз вибивав, він після цього просто перейшов на іншу сторону і стояв, оце, відкривав оці дверцята, наповнював ці коробки. Тобі ж Ян перейшов з холодильника, там де заталкивати, у нього з зубами проблема, з Одеси хлопець, він перейшов і почав працювати на коробках, а потім перейшов на поліджек до мене. Ну, тобі ж, ви можете міняти позиції, просто робіть це правильно. Не треба рвати там, показувати, що от як у нас українська черта, що от ми там супер круті, супер все можемо і бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ну, тут такого не можна. Якщо вони побачать, що ви можете це робити, вони з вас не злізуть. Це я вам гарантую, просто не злізуть. Так що робіть висновки. Ну, а ми рухаємось далі. Так, ну що, тепер які розваги є на Фалс Пасі? <laughs> Саме цікава частина. Дивіться, є інтернет на фабриці і є інтернет в офісі. Ще біля контейнерів, там, де ми живемо, там перероблені контейнери, я далі покажу, там теж є інтернет. Більше інтернету тут нема, тут ні зв'язку нема, тут тупо Wi-Fi і все, типу зв'язку взагалі нема. З однієї сторони у вас гора, я покажу, туди ходити не можна, тому що там медведі, волки, туди ходити <laughs> не можна, коротше. З іншої сторони, у вас океан починається, ну, типу як залів такий, оце ззаді мене. Тут акули, бля, <laughs> нафіга акул. Так що якщо ви попадете, у вас буде тепло, то купатися ви не зможете, тому що, ну, пацани бачили акул, зараз я вам покажу це все. Та є шахмати, це, тому беріть з собою ноутбуки з фільмами, беріть з собою книжки електронні якісь, коротше, тому що з розвагами тут, ну, з розвагами тут дуже-дуже так не фонтан. Так, далі я вам покажу, як тут ми живемо, тобто наші кімнати, там, ну, самі умови, де ми живемо. Так, дивіться, отак виглядає перероблені корпуса. Зараз покажу вам все знутрі. Тут от Pink One, тут я живу. Всі номера згідно назви риби. От тут туалет, умивальник, душева. Я збираюся, бо сьогодні-завтра я вилітаю. А отак от виглядає сама кімната. Інтернету тут немає. Це огромний-огромний мінус. Інтернет є тільки в столовій і біля столової. Номера є от такого плану кімнати, там де по 4 чоловіка. Плюс цих кімнат те, що у вас тут свій душ, туалет і свій унітаз, умивальник. Але мінус вас четверо, і тут немає інтернету. Є ще одні номери, вони біля Галі, біля кухні в коридорі, але там є інтернет, там по два, по три, в основному по два номери. Але там великий мінус, там Загальний туалет, загальний душ. І саме і фігня в тому, що якщо break time або ще щось, всі йдуть в туалет з фабрики, всі йдуть в туалет туди, і ви там просто тупо не попадете. Вони завжди брудні, ці туалети, душ завжди брудний. Ну, коротше, це огромний-огромний мінус. Але в них є інтернет і вони по двоє живуть. Ну, якось так. Так, ну і тепер я вам розкажу, скільки я заробив. Якщо ви ще не підписалися до цього, то, будь ласка, підпишіться, тому що це якось мотивує, знаєте, потроху підписки ростуть, потрошку, звісно, бо дивляться там 2000, а підписок у мене 400, поэтому було, зараз навіть не знаю скільки. Поэтому підписуйтесь, якщо вам це цікаво. Так, скільки я заробив за сезон? Саме важлива частина. Дивіться, спочатку сезон взагалі не задався, на 2 серпня у мене на рахунку було там 6300, щось таке. Зараз у мене буде приблизно 13 тисяч за 3 місяці. Тобто я приїхав сюди, вилетів з Сіетла я 2, потім ми там 3, по-моєму, дні були в Санпойнті, бо не було погоди, ми не могли сюди дістатися. І приїхали сюди ми 4 або 5 червня, я не пам'ятаю. Сьогодні у нас 31 чи 30, закінчили ми працювати десь дня 3 тому. От. Ну і зарплата у мене, я думаю, буде приблизно десь 13 тисяч вийде чистими у мене. Ну, мінус квитки, що мені потім в Англію обратно потрібно буде летіти. Це десь мінус 1500, десь отак. Ну, от і рахуйте, скільки заробили ми. Це іменно на False Pass. За цей час хлопці на Акутані, вони в місяць приблизно там 5,5-6 тисяч заробляли, від 5 до 6. В наступному році кажуть, що будуть піднімати ще на 2 бакси більше зарплату. Тобто зараз там 18 з копійками доларів за годину і 27 за overlap. Це overlap, це коли ви більше 8 годин працюєте, кожна година рахується вам по 27 баксів, не по 18, а по 27. Ну, мінус податки, звісно. І на наступному на 2 бакси там буде більше. Тобі ж на наступному сезоні, якщо ви приїдете, то у вас вже, ну, я думаю, буде вже 20 доларів і 29 за overlap. Податки, дивіться, коли ви сюди приїжджаєте, ви там прийдете до HR або будете в Сіетлі проходити цю всю фігню, там будуть сидіти, там банки-банки, там документи перевіряти ваші і так далі. Тобі ж, коли ви приїдете, указуйте, що у вас є діти. Якщо у вас є діти, то вказуйте це, навіть якщо вони не в Америці. Чому? Тому що ті, у кого є діти, тут податок менший. Наприклад, у мене двоє дітей, і податок для мене складав До оверлапів, до цього складав щось в районі там 13 або 14% від зарплати. У пацанів було по 20. Коли я вже почав оверлапи робити, чим більше ти працюєш, тим більше податок. У мене було 20, у хлопців було 27. Але кожен в кінці року тут всі повинні здавати налогову декларацію, іначе буде штраф. І тобі або повертаються податки, або ти платиш. Тобі ж хлопці казали, що деякі там платили 200-300 баксів, тому що діти їхні не в Америці, а за кордоном, і в них немає цього SSN. І за цього, получається, платили. Вони платили, тому що їм перераховували податки. Іншим, ну, я не знаю, як це працює, але іншим там накидували 500, там 2000 доларів, ну, типу, вертали податки. Поэтому я не знаю, як це працює, я ще з цим не сталкувався, але вказуйте, кажуть, що вказуйте, і я теж вказував. І у мене податок був менший, ніж у інших людей. На цьому все. З вами був Taras Shevchenko з False Pass. Народ, підписуйтесь, будь ласка, на канал, лайкніть, якщо вам сподобалось, або дизлайкніть, якщо не сподобалось, щоб я знав реакцію. Ну, якби все. Всім пока-пока. Якщо будуть питання, пишіть, задавайте в коментарях або пишіть на пошту. Пока-пока.